На новій презентації Netflix дав трішки інформації про другий сезон One Piece. Нам показали образ Чопера ззаду, сказали, що Джозеф Манганьєло зіграє крокодила, а на роль Ніко Робін взяли росіянку Леру Абову. Та скільки ж можна? З очевидних причин в інтернеті піднявся дикий бугурт. Українці з останніх сил намагалися пояснити вестернам, що брати росіянку на роль героїні, яка пережила геноцид, м'яко кажучи, не дуже ок. Але це все падало на глухі вуха. Популярний ютубер Асмонгольд набрав мільйон переглядів на відео про неадекватність всіх, хто нападає на бідну акторку. Та й від менших каналів виходили десятки схожих відео. Вони раз за разом повторювали, що за етнічну приналежність людей судити погано. Абова переїхала в Німеччину у 13 років, та й взагалі Ода колись писав, ніби в нашому світі Робін була би росіянкою. Хоча в серіалі Санджі грає не француз, а Намі не шведка. І так далі. Сама Абова позиціонує себе саме як росіянку. Вона знімалась у безсонівському фільмі «Анна» і навіть приїздила презентувати його в Москву. І за ці 3 роки повномасштабного вторгнення акторка так і не спромоглась написати нікчемне «Нєт війні», не те що засудити російську агресію. На жаль, такі ситуації будуть траплятись і далі. Росіяни працюють практично скрізь в креативних індустріях. Навіть у цьому ж One Piece до першого сезону саундтрек писала Соня Білоусова, яка теж родом з Росії. Особисто мене в цій ситуації найбільше вразили не вестерни, а українці, які почали їм вторити. Давайте ще раз проговоримо, що не так з Абовою. Вона росіянка і позиціонує себе як росіянку. Отже, свідомо чи ні, вона відбілює імідж росіян у світі, створює підтвердження кремлівській пропаганді, що не всі росіянчики погані. В свою чергу, таке ставлення дає русакам можливість під виглядом хороших русських ще більше відбілювати себе. Наприклад, знімати документальні фільми про російських солдат і просувати наратив, що бідні солдатики ні в чому не винні. Ті самі солдатики, які чинять геноцид, гвалтують та вбивають українців десятками тисяч. М'якою силою, тобто культурним впливом, росіяни вибудовують собі хороший імідж, паралельно вбиваючи невинних людей. Ось чому Абова – це одна з голів гідри російської пропаганди. І ось чому будь-яка співпраця з росіянами – це чисте зло. Вестерни цього не розуміють, бо їм згодовували цю пропаганду десятиліттями. Але чому люди, яким прилітають ракети у вікна, дотепер не осмислили такого простого і очевидного? Мені складно це зрозуміти серцем, хоча головою, звісно, розумію, що ці люди стали жертвою рівно тої ж самої пропаганди. На жаль. Тут можна тільки раз за разом нагадувати, що війна триває, її веде не абстрактний Путін, а справжнісінькі росіяни, і те, що вони мовчать, чітко показує їхню справжню позицію. Пояснювати це треба довго, багато і бажано на державному рівні, з залученням культурних інституцій, відповідних бюджетів і так далі. Тобто потрібна своя контрпропаганда. Звісно, на низовому рівні ми теж маємо працювати і пояснювати. Але я маю дуже мало віри, що це дасть результат в даній конкретній ситуації. На жаль.
Усім привіт, в етері пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім про ще одне аніме в українських кінотеатрах, нову мангу, нові видавництва манги, купу анонсів аніме і не тільки. Тож заварюйте каву, грійте ваш супчик і вмощуйтесь позручніше. Ми починаємо. Нашій ідеї набридло, що всі їх скорочують як ні. Тому вони відкрили нове видавництво і назвали його «Так». Займатися в першу чергу збираються тайтлами на теми Boys Love та Girls Love і, звісно, літературою на суміжну тематику. На книжковій країні «Так» презентували дві манги. Рестарт після повернення додому. Це історія про запального Кодзука Міцуомі, який залишив свій заміський дім заради вишуканого життя в Токіо. На жаль, у віці 25 років його звільняють з роботи, і він з ганьбою повертається додому. Коли він намагається заново відкрити себе, то зустрічає Кумаї Ямато, чоловіка приблизно його віку, якого прийняли в громаду, поки Міцуомі не було. Милий і врівноважений Ямато приховує власний біль, і коли двоє чоловіків з'єднуються, вони починають спільну подорож. Другий анонс «Я чую сонячне проміння» розповість про студента коледжу Таїчі Сагаву, який дізнається, що його самотній однокласник Кохей Сугіхара глухий. Таїчі влаштовується на неповний робочий день, щоб робити для нього нотатки в обмін на їжу. По мірі знайомства між ними зав'язується міцна дружба, яка згодом переростає в кохання. Більше деталей про передзамовлення уже скоро в соцмережах видавництва «Так». Від себе лише додам, що Boys Love не моя тема і я не дуже розбираюсь в жанрі, але обкладинки мені дуже сподобались. Є щось в них дуже тепле і приємне. Мальопуси презентували свій новий артбук «Будиночки з історіями» від Сейджі Йошіди. Це збірка ілюстрацій з різноманітними будиночками, які запросто могли б з'явитись на теренах як фантастичних усесвітів, так і цілком реального. Всього в ній 30 розмаїтих будівель, їхні детальні ілюстрації та схеми, а також оповідки і цікаві дрібнички, які занурять у повсякдення тутешніх мешканців. Хто такий пакосний доглядач мостової вежі? Що вирощує відьма у своєму саду? Як поштарю вдалося приборкати дракона-доставника? Це і не тільки можна буде дізнатись із нового артбуку. Він вийде у твердій обкладинці та квадратному форматі. Ціна передзамовлення 405 гривень. Це ще один мега-кайф від Pie International. Раніше Мальопус видавав у нас кімнати та чудернацьку антикварну крамничку від них. І обидва тайтли просто дуже мені зайшли, тому однозначно буду брати. До слова, авторка антикварної крамнички написала листа українською для наших фанів. Він зроблений з допомогою умовного Google-перекладача, тому в ньому є трохи помилок, але саме послання дуже миле і зворушливе. Авторка радіє нашому виданню, висловлює слова підтримки Україні та обіцяє продовження крамнички.
Також мальопуси відкрили передзамовлення на четвертий том Відьомського раю, п'ятий том Темного дворецького і фінальний третій том Краху людини. Нарешті прочитаю. А ще вони показали, що до раніше анонсованого третього тому Самітниці Рокерки бонусом йтиме Медіатор. Прикольно. Ланцути теж не стоять осторонь, вони відкрили передзамовлення на раніше анонсовану серію «Моє життя в Ісекаї», а ще другий том Коко «Острів чарівників» і сьомий том Монологу Травниці. Травницю збираються випустити в листопаді, дві інших манги в грудні. Ранок прийшов із неочікуваним анонсом. Вони випустять «Привид Києва 2» від Мацуди Джуко. Це буде вже четверта манга автора, яку вони випускають. До слова, на каналі є огляд першої частини. Ну а Varvar Publishing відкрили передзамовлення першого тому горор-манги «Пігмаліон». Історія розповість, як у розпал фестивалю маскотів милі маскоти перетворюються на жахливих істот і починають нападати на людей. Поки всі шукають порятунку, Кейго має вирушити у саме пекло, щоб знайти загубленого серед натовпу молодшого брата Макото. Ціна передзамовлення 170 гривень, випуск запланований на листопад-грудень. Перші 100 передзамовлень отримують набір тематичних значків. І завершуємо цей парад анонсів ще одним дебютантом. Видавництво «Лабораторія» затизерило випуск манги «Історія буквоїжки». Це адаптація першої частини одноіменного ранобе. Всього в манзі 7 томів. Ох, оце і справді манга-апокаліпсис. Подобається випуск? Поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А в українських кінотеатрах покажуть фільм «Моя геройська академія. Ти наступний». Події стрічки розгортаються в період шостого сезону аніме. Це буде історія про те, як з в'язниці втекла група небезпечних злочинців. Деку з однокласниками відправляються їх впіймати, але ситуація стає набагато складнішою, коли вони зустрічають лиходія, дуже схожого на Олмайта. Чи зможуть вони справитись із альтер-его свого улюбленого вчителя? Як і в решті фільмів по геройці, місцева історія не впливає на основний сюжет, а просто слугує філером. Але все ж дуже хочеться побачити топову анімацію студії Bones на великому екрані. До того ж, схоже, що цього разу покази будуть не із сабами, а з повноцінним дубляжем. Принаймні так зазначено на сайті мультиплексу. Початок прокату заплановано на 10 жовтня. Що ж, аніме на наших екранах стає все більше, і це не може не радувати. А в рекламному сегменті вже вкотре повертається виробник чудової натуральної свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Для нас з дружиною їх продукція давно стала невід'ємною частиною повсякдення. Сподіваюсь, що і для багатьох із вас теж. В плані смаків у нас уже давно є свої фаворити. Дружина любить дріпи, а я обожнюю сорт Танзанія Аруша, бо він ідеально поєднується з молоком. Так, не засуджуйте, я люблю свою каву з молоком. А для експерименту цього разу взяли сорт Руанда Акагера. Виробник говорить, що це ідеальний варіант для фільтр кави, а ми саме таку і любимо. Загалом у них в асортименті уже понад 50 кавових позицій із 20 країн світу, а ще чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Причому вибір постійно розширюється. І звісно ж для підписників маю промокод MANGUA, який дає знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів і комбо. Діятиме він цілий місяць, тобто до 30 жовтня. Але краще не відкладати цю справу надовго. Пориньте у світ чудової кави просто зараз. Усі посилання залишу в описі. Смачного!
Netflix показав новий тизер анімаційного серіалу по Devil May Cry. Ух, і голіварів вже по цьому тайтлу буде. Вони змінили голос Данте, змінили дизайн персонажів, а у деяких кадрах проглядається не найкраще 3D. Разом із тим, пафос в серіалі просто зашкалює. Нам показують, як Данте пролітає в повітрі повз деталі літака, що вибухнув, і це явно буде не єдина скажена сцена. В плані сюжету поки відомо лише те, що головними героями будуть Данте, Вергілій та Леді. В першому сезоні буде 8 епізодів, реліз заплановано на квітень наступного року. Що ж, з нетерпінням чекатимемо більше деталей. Анімацією, нагадаю, займається відповідальна за легенду про Кору корейська студія Мір. Тобто на нас чекає ще один голівар, чи справді можна вважати цю екранізацію аніме. Раптово і неочікувано прогримів анонс нового оригінального аніме Virgin Punk. Це історія про молоду мисливицю за головами Убу, яка намагається вижити в жорстокому світі майбутнього. З перших кадрів аніме віддає духом нульових, коли популярними були серії про тендітних дівчат з автоматами в руках, типу Gunslinger Girl, Mezzoforte чи культового аніме того періоду й улюбленого хентаю Семюела Л. Джексона Кайт. До речі, детальніше про цей тайтл я розповідав у добірці заборонених аніме. Воно і не дивно, що Virgin Punk схожий на Кайт, адже режисером в обох випадках виступив Ясуомі Умецу. До речі, вперше за останніх 10 років. Тут одразу видно його фірмове поєднання беззахисності героїні та її неймовірної сили, а ще доволі багато колоритних лиходіїв та загалом крутого стилю. В якому форматі буде виходити аніме, поки не дуже зрозуміло. Відомо тільки, що першу частину мають показати в японських кінотеатрах літом 25-го. Хоча, знаючи студію Shaft, прем'єру можуть спокійно перенести і на літо 35-го. В будь-якому разі, з нетерпінням очікуємо повернення легенди. В рубриці рекомендацій раджу звернути увагу на моє відео про жахливі аніме, яких би краще не існувало. Я за вас подивився найгірше, що тільки створила японська анімація, тож чекаю на ваші коментарі співчуття і підтримки.
そうですか。
Анонсовану аніме-адаптацію шонен манги «Чарівна квітка розквітає з гідністю». Історія розповідає про двох підлітків: хлопця Рінтаро, що вчиться в школі для хлопців далеко не з найкращою репутацією, та дівчину Кауроко, яка натомість вчиться в престижній школі для дівчат. Між ними виникають почуття, та на заваді закоханим стають соціальні нерівності. Тож тепер їм доведеться разом вигризати своє щастя наперекір оточуючим. Адаптацією буде займатися студія CloverWorks, котра нещодавно подарувала нам крутого вітролома. Реліз аніме заплановано на наступний рік. Ще пам'ятаєте про таку гру, як Palworld? Ну, це там, де покемони зі стволами. От Nintendo нарешті згадала про її існування і подала позов до Токійського суду за порушення численних патентних прав. Що саме Nintendo мають на увазі, не уточнюється, але скоріш за все мова йде про ігрові механіки на кшталт ловлі покемонів. Розробник Palworld відповів, що отримав повідомлення про позов та займається з'ясуванням деталей ситуації. Що ж, схоже, нас чекає битва титанів. З одного боку Nintendo, у яких багаторічний досвід позовів з Скрізь і всюди. З іншого Pocket Pair, які отримали купу грошей та зв'язків завдяки своїй надзвичайно успішній грі. Куди це все вирулить, поки невідомо, але перші наслідки позову, схоже, вже є. Недавно Palworld вийшов на PlayStation 5 у 68 регіонах, але серед них немає Японії. Сьогодні в каналу подвійне свято. По-перше, ви дивитесь 100-й випуск новиняшок, адже починали ми з нульового. Аж не віриться, що ми тут. По-друге, на днях я став батьком. У мене народилась донечка Меланія. Ви могли помітити, що випуски почали трішки гуляти і не виходити чітко по понеділкам, як було зазвичай. Ви вже вибачайте, таке може і далі траплятись. Дякую, що ви з нами і продовжуєте дивитись наші відео. Окрема подяка патреонам, які по суті спонсорують вихід нових відео на каналі. Якщо хочете зробити мені та проєкту приємність, то залиште коментар та поширте це відео у своєму анімечатику. Дуже вже хочеться 25 тисяч підписників до нового року. А тепер швидкі новини. Вийшов перший трейлер ромкому «Я одружуюсь із однокласницею, яку ненавиджу». Початок трансляції заплановано на січень. Переродження слизом очікувано продовжили на четвертий сезон. Ще й новий фільм за франшизою анонсували. Ну а за проводжальницею Фрірен нарешті анонсували другий сезон. Краща новина ever. Аніме «Драконопокоївка в домі Кобаяші-сан» отримає продовження. Це буде повнометражний фільм від студії Kyoto Animation. Реліз заплановано на наступний рік. Отже ж видавництво, видавництво, отже ж молодці, з анонсом публікації манги прям підгадали. Також KyoAni анонсували аніме-адаптацію манги Сіті від автора Нічіджо. Чекаємо нову порцію відбірного абсурду. Реліз у 2025-му. Аніме Senpai is an Otokonoko отримає повнометражний фільм. Реліз в Японії 14 лютого. Другий сезон аніме «Мій щасливий шлюб» вийде в січні 25-го. У нашої ідеї ще триває передзамовлення першого тому манга-версії історії, тож поспішіть. За Коносубою анонсовано нову ову. У віці 28 років померла співачка Саюрі. Вона відома завдяки ендінгам аніме «Місто, де немає лиш мене», «Lycoris Recoil», четвертого сезону Геройської академії та багатьох, багатьох інших. За словами чоловіка Саюрі, співачка померла після боротьби з хронічною хворобою. Аніме-адаптація гри Грісая Phantom Trigger вийде в японських кінотеатрах у січні 25-го. З'явився перший трейлер серіалу «Ця порцелянова лялечка закохалась». Виглядає серіал, ну, як і очікуєш від японської live-action адаптації. До слова, на каналі є огляд на цю мангу, спойлер, там все значно краще. Аніме «Повелитель демонів 2099» стартує 12 жовтня. Історія розповість про повелителя демонів, який має звикнути до цифрового майбутнього та знайти спосіб завоювати цей новий світ. Судячи з трейлеру, він спробує зробити це за допомогою онлайн-стрімів та подкастів. Так би мовити, ласкаво просимо на MangUA. Новий фільм про Дораемона вийде в Японії у березні 25-го. Sega презентувала аніме із трьох коротких веб-епізодів Sonic X Shadow Generations Dark Beginnings. Воно буде прологом до одноіменної гри. Перший епізод вже можна глянути на Ютубі. Гру Decapolice Game перенесли на 2026. Разом із цим за грою анонсували аніме-серіал. Анонсовано аніме-адаптацію комедійної шоджо манги «Леді, яку благословив бог горила, обожнюють королівські лицарі».
Реліз наступного року. Я не знаю, що це за аніме, але тайтл завоював мою увагу. Анонсовано другий сезон ремейку «Вовчиці та спецій», поки без подробиць про дату релізу. Треба нарешті додивитись перший. Тираж франшизи «Монолог травниці» перетнув відмітку у 38 мільйонів копій. Нагадаю, що у нас серію видає видавництво Ланцута. Фільм Макото Шінкая 5 см в секунду отримає live-action адаптацію. Реліз заплановано на осінь 25-го. Не знаю, кому це треба, але йой най буде. Аніме-фільм за мангою «Я і Робоко» перенесли на квітень 25-го. За мангою про кицю Чі анонсоване продовження. Цього разу історія розповість про подорож Францією. Оригінальну мангу в нас випускає Наша ідея. Гра Наруто Ultimate Ninja Storm вийшла на iOS та Android. А я ще на свічі не встиг її допройти, ну. За детективною груповою грою Murder Mystery of the Dead анонсовано аніме-адаптацію. Початок трансляції 13 листопада. У всесвіті Cyberpunk анонсували нове аніме, поки без подробиць про студію чи сюжет. Вангую камео Ребекки на добру серію. Аніме Sakamoto Days вийде на Netflix у січні наступного року. Схоже, з головним хітом зими ми вже визначились. Аніме Patlabor Easy вийде у 2026-му. Відродження легендарної франшизи – це добре. Аніме «Лікар-детектив Амеку Такао» вийде в січні наступного року. Шошімін. Як стати звичайним продовжили на другий сезон. Дякую, що додивилися ж сюди. Якщо вам сподобався випуск, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та підписуйтесь на канал. Окрема подяка милим людям, які підтримують нас гривнею на базі. Усі випуски можливі тільки завдяки вашій підтримці. А якщо хочете ще одне відео про аніме, то посилання на підбірку найгірших тайтлів, що я коли-небудь бачив, уже у вас на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс та пані Тоф уже познайомились з пані Меланією та готові до дружби та плідної співпраці.